Увага, друзі, важлива інформація для українців, які зараз за кордоном. До мене зараз звертається багато людей, які не можуть оформити там, отримати вже оформлені паспорти. А взагалі ви чули цю новину, що з'явилась можливість нібито оформляти паспорта громадянина України за межами і отримати їх?
Зокрема, друзі, з'явилась нова постанова Кабінету міністрів, номер бачите на екрані, дивіться, 1447 від 20 грудня 2024 року про реалізацію експериментального проєкту щодо надання окремих публічних послуг за вчинення окремих консульських дій за заявами громадян України, які перебувають за кордоном. І от цією постановою було затверджено відповідно, що, ну, громадяни, які перебувають за кордоном, можуть користуватися. Ну, затверджено було порядок реалізації експериментального цього проєкту. І зазначено, що у нас ну, метою цього експериментального проєкту є відповідно покращення. Покращення ми вже будемо скоро відчувати. І відповідно, що можна буде оформлювати? Оформлювати паспорт громадянина України, а також оформлювати через є-консул, оформлювати паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Також інші документи, в тому числі документи щодо реєстрації, мається на увазі щодо податкового реєстру платника податків, документи щодо дитини, набуття громадянства України, реєстрація за народженням, таке інше. І що ці послуги вони будуть надаватися за допомогою порталу Дія і порталу Є-консул. Ну, ця постанова, порядок, ну, постанова, яка затверджує порядок, і цей порядок, він доволі таки об'ємний, встановлює різні можливості. І, по-перше, написано там, що видача відповідних документів, передбачених пунктами 1 і 4, вона є безкоштовна, тобто паспорт громадянина України.